Доброго дня, шановні слухачі курсу теорії та методики навчання історії. Це тема 2.2, лекція номер 8. Це перша частина із трьох, але з усіма іншими презентаціями зможете ознайомитися на Google диску. В цій же ж презентації я зосереджусь на основній інформації по темі, про джерела історичних знань, про їх роль у процесі навчання і проблеми сучасного підручника. Передусім, давайте подивимося на класифікацію джерел і їх роль. Роль джерел історичних знань. Передусім, зверніть увагу на визначення і зверніть увагу, що вони необхідні для засвоєння історичних фактів і розвитку умінь. Передусім аналізувати майбутнє, але не тільки. І формування історичного мислення, що важливо для того, щоб інтуїтивно орієнтуватися по тій інформації, яку учень в майбутньому буде отримувати вже коли стане дорослою людиною. Передусім, роль історичних джерел навчальна і розвивальна. Це логічно, це ми щойно проговорили у визначенні. Джерела історичних знань передають знання про минуле, розвивають уміння аналізу, критичного мислення, інтерпретації, хоча не завжди. Зазвичай для цієї розвивальної ролі потрібно вже залучати асистування, ну, власне, вас, учителів. Але ця роль в джерел існує. Крім цього, джерела несуть виховну роль і виконують практичну роль. Ну, власне, практична вона корелюється із розвивальною, тому що тут робота із самими джерелами, з текстами, картами, статистикою, і для того, щоб з ними працювати, потрібно, аби вміння роботи із ними були, і, відповідно, в ході роботи вони розвиваються. Щодо виховної, будьте уважні, тому що джерело саме по собі не розвиває, це ми щойно проговорили, і не виховує. Навчальна роль ось тут можна посперечатися, тому що, власне, якщо потрібно отримати знання, то джерело їх передає, і це не залежить від того, чи дасте ви до нього завдання на розвиток умінь, чи дадуть вони виховний ефект. А от навчальну функцію вони виконують самі по собі.
Але не завжди, знову ж таки, іноді джерело і без пояснення або спрямування з боку вчителя результату не дасть навіть в навчанні. Але виховна функція, вона іще складніша у тому контексті, що може не вплинути на формування цінностей це джерело, воно не в тому місці в навчальному процесі поставлено, воно робить акцент не на тому, воно не сприймається учнями саме в той момент, особливо враховуючи індивідуальні особливості кожної окремої людини і, відповідно, учня. І саме тому виховна роль дуже тендітна, якщо бажаєте, у своєму використанні, і громадянську позицію вони формують тільки за правильної підготовки. Майте це на увазі. Про саму методику ми говорили на семінарі. Коротко про види джерел, наприклад, письмові. Хроніки, літописи, документи, листи, мемуари, преса. Кожне джерело потребує критики. Пам'ятайте про це завжди. Та сама хроніка, ті самі літописи, вони все ж мають якусь долю суб'єктивізму. Якщо ми говоримо про мемуари і щоденники, вони цілком суб'єктивні. І тому їх потрібно використовувати із поясненнями і обмовками. Тому що дуже часто, особливо мемуари і щоденники, вони будуть займати протилежну позицію до тої, яка прийнята. Тому що, власне, це мемуари, і вони покликані показати людину, а не події. Крім письмових, є ще візуальні джерела. Ось, наприклад, вам офорт від Тараса Григоровича Шевченка. Це тут дари. І ось якщо приблизити, то ви побачите дари. Дари Богдану Хмельницькому в 1654 році у Переяславі. І при цьому я прошу звернути вашу увагу на те, що опис цієї картини, де, власне, сказано, що ось мантія від короля, шабля від османського султана, булава також чи від польського короля, чи від московського царя, що це дари, які засвідчують статус Хмельницького як повелителя цих земель, як князя фактично. Іноді навіть з цієї мантії навіть натяк на короля. І оцей опис, що вибрав Аонрада на фоні відбувається козацької старшини. Відбувається рада і вирішують вони до Московського царства все ж схилитися. І оце тут описано українською і французькою мовою. Надзвичайно важливо, що в цьому описі є слово «українці», саме як опис народу, назва для народу України, українці, хоча вважалося, що Шевченко такого не використовував. І до чого цей великий відступ був зроблений? До того, що в НМТ це зображення є, воно в дуже поганій якості, воно без цього підпису публікується. А ви, як вчитель, можете і загалом маєте знаходити оригінал у повному розширенні і показувати його учням, тому що оці факти, оці деталі допомагають краще усвідомити історію. І це такий був вам натяк шукати дані, шукати джерела і ці самі зображення в інтернеті по спеціалізованих сайтах. Так от, картини, плакати, карикатури, фотографії. Сюди ж ще додати можна декоративно-ужиткове мистецтво, ті самі амфори грецькі, це також візуальні джерела, прикраси ювелірні. Можливо, це трошки інша категорія буде вже ближче до археологічних, але зазвичай їх показують саме в вигляді зображень. Ну, можливо, це стосується фотографій, але ви розумієте, про що я. І до речі, султан прислав накидку, булаву і шаблю, але все ж рада присудила до царя Московського і народ український, те, про що я казав. Це зображення і зображення оцієї, зображення попереднє, і оця гравюра взята із сайту Лікбез. І, наприклад, про це зображення і про те, що необхідно для усвідомлення. Для НМТ це, звичайно, не знадобиться, але для усвідомлення ставлення і підходів, ось, наприклад, польська гравюра. На латині підписано Богдан Хмельницький, головнокомандувач війська Запорізького, війська хлопського, війни хлопської, зачинатель, ну, хлопи, селяни, повсталого козацтва, князь.
Ну, тобто, і починач селянської війни. Хоча ми прекрасно знаємо, що крім селян, там активну участь брало козацтво, яке значною мірою наблизилося і по формі життя, і по своїм привілеям до шляхти, і шляхта покозачена українська також брала участь у цій війні. І власне, усі верстви тодішнього українського народу брали участь у цій війні, але війна все одно селянська. Матеріальні, те, про що я казав, археологічні знахідки, архітектурні пам'ятки, знаряддя праці, зброя, прикраси, кераміка, одяг, будівлі, але знову ж таки, попри те, що на класи часто їздять на екскурсії, зазвичай ви будете їм показувати саме зображення того самого Софіївського собору, фресок у ньому, знарядь праці, прикрас ювелірних і так далі, і так далі, і так далі. До речі, що стосується печаток, там взагалі схематичне зображення, а не зображення самої печатки. Зазвичай трапляється. І сюди ж в останній час додаються і цифрові джерела. Онлайн-архіви, інтерактивні карти, відео. І сюди можна додати вже і меми. Це значною мірою продовження отієї сатири, карикатур і шаржів, наприклад. При цьому, як ви бачите, архіви, карти і відео – це все попередньо описане, тому що відео – це набір картинок, фотографій, зображень, які йдуть одна за одним. Карти, хоч і інтерактивні, це все одно декілька карт, поміщених в одному місці, а архіви онлайн ті ж самі архіви, тільки набагато швидші. І зверніть увагу на те, що продовження теми про цифрові джерела буде іще через умовні 3 слайди, насправді 4. І про методику використання цих джерел. По-перше, маєте пам'ятати про вікові особливості, навчальні особливості кожної вікової групи учнів. Молодша школа, вона зорієнтована на візуалізацію, зацікавити, зробити минуле видимим, тобто показати картинку, кіно, казку, фантазію. Але, звичайно ж, із серйозним академічним і історичним підтекстом. Прості відео, інтерактивні картки, ігри, комікси і, відповідно, завдання до того, що ви показали їм відео про козацьку чайку, наприклад, із того курсу, що Інтер готував. Учні переказують, що побачили у відео.
Як виглядала фортеця, що таке, чи як виглядало чайка і що таке чайка. І, відповідно, вони це мають побачити. Якщо вони не бачать, то рекомендую давати їм список, свого роду лист квесту на те, що ж вони мають в тому відео побачити. Тому що, ну, жарти жартами, але ви маєте усвідомлювати, що не всі можуть знати, що таке чайка і як її шукати. Тим більше, що називається воно тим словом, що і птах, а і, відповідно, цілком імовірно, що для 5-6 класу птах буде ближчим, ніж специфічне слово для козаків. Хоча в 5-6 класі вони якраз і мають це дізнатися завдяки учителю. З допомогою вчителя порівнюють те, що побачили. Чим відрізнялася козацька зброя від лицарської, тут ви, власне, показуєте лицарську зброю і козацьку, і вони, відповідно, мають сказати, що в козаків кривий меч, а у лицарів рівна. А можливо, навпаки, вони вже знають. Будьте готові до всього. І ви їм вказуєте на можливі неточності, які вони за вами мають повторити. В мультфільмі князя зобразили у короні, але насправді князі Київської Русі не носили корон. Хоча, знову ж таки, що розуміти під короною. Алгоритм роботи, опис того, що потрібно побачити, аналіз того, що побачили, і критика. От, наприклад, ось критика. Для середньої школи уже робота з джерелами. Уже можна застосовувати карти, музеї, інтерактивні тести, можна це застосовувати із 5-6 класом, просто завдання для них мають бути простіші. Учні фіксують факти, тобто так само дивляться і виписують, але уже не на такому рівні зацікавлення. Це уже не мультик із козацькою чайкою, це вже креслення або якісь схематичні зображення, або картини. Або із події з онлайн-карти. Тобто тут уже трошки менше розваг. Учні мають визначити причинно-наслідкові зв'язки, як воно між собою пов'язано. Саме тому основний акцент на картах, на музеях, на тестах інтерактивних, тому що із одного зображення або з одного відео інформації може не вистачити для встановлення причинно-наслідкових зв'язків. Тобто логіка при тому самому алгоритмі, що ви даєте їм матеріали, вони з цього матеріалу вже мають згенерувати якийсь висновок. Тобто вже на рівні штучного інтелекту на кшталт чату GPT. Вони проводять критику, зіставляючи інформацію із підручником чи іншим ресурсом. Тут потрібно додати, який викликає довіру, тому що все ж підручник, він затверджений міністерством і він відносно надійний. Я маю на увазі, можуть бути певні неточності, але глобальні речі і, що головне, висновки у підручнику подається саме в тому форматі, в якому діє Міністерство освіти і, відповідно, держава. Учні отриману інформацію із того самого віртуального музею співставляють з підручником, виявляють упередженість або відмінності, наприклад, про ту саму Польщу і про їхнє ставлення до національно-визвольної війни, або, як вона зараз називається, Козацька революція. І запитання зараз до вас. А що, якщо вони отримали оцю інформацію із музею, співставили з підручником і упередження або відмінностей не виявили? То два варіанти. Або вони неуважно шукали, або ви підібрали такий матеріал, який є продовженням того, що в підручнику. І, відповідно, це проблема. Тому що повторення важливе, але якщо у них вже є підручник, або той самий музей Дніпровський, наприклад, краєзнавчий, і вони цю інформацію вже використали. Розумію, що може виглядати вам дещо проблематично, що в 7-9 клас підлітки, вони не засвоїли всю інформацію, а вже рухаються далі. Вони фрагментарно сформували своє уявлення, але нічого страшного. Нехай і фрагментарно, але частини цієї інформації вони вже здобули, і потім поступово протягом життя вони його доповнять, якщо у них буде сформоване історичне мислення. І критичне. А як в них сформується критичне мислення, якщо вони не отримують інформацію, яка відрізняється від тої, що у них є, якщо вони не порівнюють і знають тільки одне? От саме для цього і потрібно вам підбирати такі джерела, які викликатимуть питання для 7-9 класу. І оце вже глобальна і важлива відмінність від завдань для 5-6 класу. Про старшу школу ми поки що не говоримо, тому що нова українська школа ще тільки підходить до 10-11 класу. Про практичний алгоритм. Для вчителя враховувати вікові особливості і давати завдання на трьох рівнях: опис, аналіз, критика. Це важливо, тому що дозволяє і їм дисциплінувати своє мислення, і вам дозволяє за рахунок завдань перекрити можливі прогалини. Спочатку ви звертаєте увагу на те, що їм потрібно побачити, Потім задаєте питання, на що вони мають звернути увагу, і далі задати питання, що це і як воно, аби вони його вже обдумали. Надзвичайно важливим у будь-якому навчальному процесі є рефлексія. Як і в тренуваннях спортивних, після вправи має настати відпочинок. Але не відпочинок відновлення, це буде вже пізніше, а відпочинок розслаблення м'язів з легкими навантаженнями, струшування або розминання, тобто продовження часткове навчання вправи, але із плавним зменшенням напруги, зменшенням темпу. Оце цим і виступає рефлексія. Зробити підсумок, не відключати мозок, а плавно його зупинити. В тому плані, що від думання активного поступово перейти до думання пасивного. Цим займається рефлексія. Типи цифрового джерела – це оте продовження, про яке я вам казав. Подивіться на нього. Давайте я не буду зупинятися, тим більше, що більшість із цього вам має бути або відоме добре, або відоме надзвичайно добре. Інфографіка, цифрова мапа, подкасти, цифровий комікс, сторітелінг, стаття в енциклопедію тепер у форматі вікі статті. Віртуальна виставка. Факт і інтерпретація. Надзвичайно важливо, по-перше, навчити учня розрізняти, а по-друге, робити самостійно. Факт. Об'єктивна конкретна подія, що трапилося. В 1648 році почалися бойові дії між військом Богдана Хмельницького і його прихильників і військом польського короля і його прихильників. Факт. Воно є закріпленим. Що сталося, коли, де, хто був учасником. Інтерпретація – це пояснення, оцінка чи тлумачення. Отут починається повстання Богдана Хмельницького, національно-визвольна війна, козацька революція. Інтерпретація відповідає на питання, що сталося, як автор це розуміє, що він хоче донести. Відповідно, що чому сталося у випадку повстання, тому що умови були погані. У випадку революції, тому що з'явилася група, яка захотіла змін. Приклад. Крім цього, у 988 році Володимир Святославович охрестив киян у Дніпрі. Дійсно, це зафіксовано і було хрещення. Чи можна це було назвати вже хрещенням всієї Русі? Оце починається інтерпретація.
Було організовано хрещення киян. Зверніть увагу, киян. Міст тоді було більше. Літописець вважав цю подію світлим початком нового життя. Ми вважаємо це хрещенням всієї Русі і так далі, і так далі, і так далі. Як для учнів із цим працювати, виділіть в джерелі імена події, місяці, дати, зіставте з іншими джерелами, зробіть висновок. На цьому все, бо в мене